Всім привіт! Отже, у мене новеньке відео на тему стоп_недов'язи. Це відео буде коротеньке, маленьке. Це спільний проект, де ми дов'язуємо свої недов'язи, який організувала Віка з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Усі силочки на Віку і на дівчаток будуть унизу під відео. Ось, отже, давайте швиденько я вам розповім, що ж я пов'язала. І так, перше це була єдиноріжка. Хто дивився моє перше, саме-саме перше відео в цьому проєкті, то ви бачили, на якій стадії вона була, десь приблизно ось так. І я дов'язала, але, бачите, навіть не закрила. Щось у мене немає натхнення на іграшки, чи це іменно з тією іграшкою було. Ну, іменно так, що немає натхнення, не знаю. Подивлюся, я буду старатися всього потрошки завершити. Це ось такий у мене невеличкий, е, невеличке просування. І друге просування по традиції, як завжди, я вам показую бактус. Наразі бактус у мене один. Кому цікаво, переходьте на минулі відео і будете знати, чому ж він один. Отже, ось цей бактус. Е, так, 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 так. Зараз будемо розбиратися. Отут, ну, вже таке, знаєте, доволі величеньке полотно і трошки не так то й легко. Ось. Отже, так, давайте зараз знайдемо маркерочок. Ось, я вже його і знайшла. Як бачите, зовсім трішечки прив'язала. Декілька рядів. Це перша петелька, на яку я вчепила наступну, яку я буду в'язати, і від неї, ну ось, буквально раз, два, три, чотири рядочка. Ось. Ось тільки я пров'язала. Е, мало пов'язала цьому тижні недов'язів. Ось. Ось таке в мене виходить полотно, не знаю, як вам розкласти. Ось так якось. Ось, я тут уже, хто не знає, то я тут в'яжу уже просто по кругу, а реглан і рукавчики. Я вже все повив'язувала і залишилося лише рукавчики вив'язати донизу і по кругу. Тобто підрізи, росточок і реглан, і горловинку я вив'язала. Ось. Ось так. Ось тільки я пров'язала на цьому тижні. Е, мало пов'язала недов'язів, але в'язала інших проєктів, проекти, які ви вже побачите в іншому відео.
Так як це відео про недов'язи. Ось, але не буду багато розказувати. Ось так. Якось так. Ось тільки я прив'язала. Буду старатися далі продовжувати, ще потрошки дов'язувати. Не знаю. В проєкті я поки що залишаюся, так як нас Віка питала, хто хоче, казала, можете завершувати, але все ж таки я хочу подов'язувати усе своє. Також я хочу сказати, що мій бактус, який я вам показала, що я його розпустила, скоріш за все, він вийде з цього проєкту. Так як, ну, це вже розпуск, а значить, це вже буде новенький процес. Тому, навіть якщо це буде той самий бактус, е, вибачайте, не бактус, джемпер. Навіть якщо це буде той самий джемпер, але іншими розрахунками, ось. Ось така на нього пряжа, ще раз покажу вам. Але хочу сказати, що він вже не буде брати участі в цьому проєкті, так як я вже казала, що я його розпустила, а значить, якимось чином я вже його завершила. Е, неважливо, чи в ту, чи в ту сторону. Е, а коли вже я почну, я не знаю заново, так як і так багато процесів. Але все, е, в цьому відео я розказала, як я попрасувала. Е, наразі у мене в недов'язах шість процесів, це дві іграшки, е, джемпер, бактус, шкарпетки і ще один світерок, який в'яже тягачком. Ось, шість е, процесів. Тому я буду старатися їх завершити, а вже все інше будете бачити в інших відео. Тому, дівчатка, вам всім привіт. Бажаю вам здоров'я, терпіння і мирного неба. До зустрічі!